Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні знову приготуємо два салатики. Цього разу будуть вони із баклажанами, і по традиції один буде із майонезом, а інший без. У мене ось такий баклажан, ось такий він, двісті п'ятдесят грамів загальна його вага, я з нього вже прибрала ось хвостики, помитий в мене він, і потрібно його буде нарізати. Спочатку буду нарізати ось такими кільцями, не надто товсто і не надто тонко потрібно це робити. А далі кружечки ось ці буду нарізати на смужечки, теж не надто тонко. І, до речі, для цього салату баклажан очищати не потрібно. Ну, ось так, приміром, має вийти. До баклажанів я додаю сіль. Звичайно, додаємо до смаку, я десь трішечки менше, ніж чайну ложку додала. І ще відразу до баклажанів, аби вони при смаженні не вбирали занадто багато олії, тому я олію додаю відразу. Приблизно дві столових ложечки у мене тут. Все добре вимішую. У мене на плиті вже розігрілась сковорідка, і на сковорідку я олію вже не додаю. Перекладаю сюди всі баклажани. Вогонь у мене трішки менший, аніж середній, і буду обсмажувати їх до готовності. Періодично буду ось так перемішувати, щоб нічого ніде б не підгорало. Баклажани я вже обсмажила, переклала у салатник і залишаю їх повністю охолонути. Крім баклажанів, для салату ще знадобляться яйця. Два яйця, відварила я їх уже зарані, охолодила і очистила, і помідорки. У мене ось таких три середніх, можна брати дві, якщо побільші. Далі яйця буду нарізати смужечками. Так само смужечками потрібно нарізати буде помідор. Але помідори я ось так розрізаю навпіл, і потім ось ці зернятка вирізаю, аби не було зайвої вологи у салаті. Це потім можна буде десь використовувати для приготування соусу, наприклад, або ще кудись. І нарізаю ось тепер смужечками. Відразу хочу підготувати заправку. Для неї мені знадобиться майонез. Півтори столових ложки тут у мене, і в мене завжди, звісно, домашній майонез. Сюди додаю часничок, один зубчик буквально пропустила через прес. І сюди ще буду додавати зелень кропу. Я її також подрібнила, зовсім малесенький пучечок. Сюди також викладаю. І залишилося все добре перемішати. Баклажани мої охолонули, і тепер до них я додаю нарізані яйця, помідорки, викладати заправку. До речі, салат я не солю, оскільки в мене солоні баклажани і майонез у мене солоний, тому мені цього достатньо, але ж за бажанням можна додати сіль, а також можна і перцю додати. Ну і залишається все добре перемішати.
І тепер переходжу до іншого салату. Для нього баклажани обов'язково потрібно очистити, що я вже і зробила. І тепер буду нарізати. Нарізати потрібно достатньо великими шматочками. Я ось так для початку навпіл розрізаю, потім розрізаю на ось такі брусочки. Брусочки буду розрізати на ось такі смужечки. І ось такими достатньо великими кубиками далі нарізаю. Знадобиться звичайний поліетиленовий пакет. Сюди я перекладаю всі порізані баклажани. Тепер сюди ж додаю одну столову ложку борошна і дві столових ложки кукурудзяного крохмалю. Далі пакет я зав'язую. Далі потрібно добре все струсити, аби кожен шматочок баклажану був покритий сумішю із борошна та крохмалю. І у мене вже розігрілась сковорідка, я налила туди буквально три-чотири столових ложки олії і далі шматочки баклажанів перекладаю і буду їх обсмажувати. Єдиний тут такий момент, що шар баклажанів повинен бути тоненький, не потрібно висипати, щоб це все було насип'ю, тому що баклажани мають добре просмажитись, тому або побільше сковорідку, або просто в декілька етапів, ось як я буду робити. Обсмажую до золотистості, до готовності. Ці баклажани, що в мене вже посмажились, я переклала на тарілочку з рушничками паперовими, аби прибрати зайву олію. Крім баклажанів, знадобляться також і помідори. І такий невеличкий також момент, помідорки краще вибирати, аби були потвердіші. Чудово підійдуть помідорки чері, але оскільки в мене таких немає, то я буду використовувати ось оранжеві і для контрасту взяла рожеву. Відрізаю хвостик. І далі помідори потрібно буде нарізати, ну, приблизно десь такими шматочками, як я нарізала баклажани. Тобто ось так в моєму випадку десь буде ось такими шматочками. Баклажани обсмажила, переклала у салатник, і вони в мене трошки охолонули, але повинні залишатися ще теплими. Сюди викладаю нарізані помідори. Додаю такий гарний пучок зелені. В моєму випадку це в основному кріп і тут трішки петрушки, можна додавати абсолютно будь-яку зелень за своїм смаком. Салатик я залишу і підготую заправку. Для неї я виливаю у мисочку соєвий соус три столових ложки, дві столових ложки олії, абсолютно будь-якої. І сюди ж чайну ложечку оцету дев'ятивідсоткового або столову ложку яблучного. І сюди додаю два невеличких зубчики часнику, яких я пропустила через прес. І все розмішаю. Тепер закінчую приготування салату, додаю ще солі трішки, до смаку свого, звичайно. І переливаю сюди заправку. Салатик обережно перемішую, і такий салат потрібно відразу подавати до столу.
Ось такі в результаті салатики у мене вийшли, готуються із самих простих продуктів, але виходять смачні. На сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.